Оперативне командування «Карма» продовжує переслідувати росіян. Спочатку взимку був генерал Мороз, потім навесні генерал Потоп, а влітку що буде генерал Пожар або ж Пожежа. А що росіяни у відповідь на все це? Та нічого, вони не встигли відійти від прориву дамби, потім тепер в Кургані вода подолала відмітку в 11 метрів. І росіяни, як зазвичай, Путін не винуватий, влада не винувата. Не над цим вони думають. Вони думають, як захистити свої машини за допомогою лайфхаків, аби їх не затопило. Як цей лайфхак пов'язаний з пивом, розкаже за мить наш Артем Івченко у новинах з боліт.
Аншанте – це новини з боліт. Вільний простір, де ми обговорюємо останні події з життя наших сусідів, тих, у яких крива різьба. Здогадатися легко. Тож почнемо. Російська співачка Катя Лель, яку вже ніхто не пам'ятає, зізналася, що перейшла на міжгалактичний рівень і тепер спілкується з неземними цивілізаціями. Ті, з ким я спілкуюся, вони добрі. До 200 цивілізацій. Всі різні. Якщо це плейдеянці, це дуже гарні високі люди з красивим світлим волоссям і з блакитними очима. Якщо це артуріанці, то в них блакитного кольору тіло. Ну, такого ще не було, слухайте. Добре, що вона далеко від нас, десь на мордорських угіддях. Не хотілося б 40 уколів від сказу у живіт після зустрічі з нею. Ситуація в одному з супермаркетів Краснодарського краю. Просто величезний щур розміром з мою голову бігав по полицях магазину, їв продукти і залишав на них фекалії. Він такий товстий, він наче вдома. Він навіть людей не боїться. Як я тут хліб купляла? Ой! Fun fact: у щура була сім'я багатодітна, десь 18 плюс голів. Уявляю обличчя постійних покупців супермаркету. А цьому синяку, схоже, обирати, що він сьогодні буде квасити, допомагали вищі сили. Подивіться, ну це просто люди Ікс. Його енергетичне поле йому підказало, що бухати він буде горілку. Російські будні, вони такі. Дитячий майданчик по-петербурзьки be like. Ну, дитячий майданчик то, звичайно, дуже голосно сказано, скоріше аквапарк. Просто замість піску там величезна калюжа. А що діти? У дітей немає вибору. Росіяни, звичайно, тішаться, типу, боже, яка романтика, діти граються, як колись без цих ваших інтернетів. Ну ок, якщо вам подобається, що ваші малі копирсаються у болоті та граються з будівельними матеріалами, хто ми такі, аби вас судити? Між нами це повний крінж. Тим часом затопило на Росії не лише дитячі майданчики. У Кургані, наприклад, через паводок вода подолала позначку в 11 метрів.
Але місцеві не поспішають. Нікуди. Нічого страшного. Зате на випадок надзвичайного стану у росіян є повно лайфхаків. В Оренбурзькій області, наприклад, любителі пива за допомогою порожніх пластикових пляшок рятували свої колемаги.
Ось машини стоять, їх вже підняло, вони плавають. Діжки зверху, які ми бачимо, а інші знаходяться внизу під машиною. Тобто ця конструкція тримає машину на воді.
Хочеш жити, умій вертітися. Девіз усіх росіян. А з вами були новини з боліт. Не перемикайте.